Всім привіт! Знаєте, створення відео часто видається якоюсь магією, доступною лише обраним. А що, як я вам скажу, що насправді це, ну, це дуже схоже на приготування смачної страви. Давайте но разом розберемо цей процес на прості і зрозумілі інгредієнти. І тоді кожен зможе створити свій власний, так би мовити, відеошедевр.
Так, почнімо з однієї цифри, яка може здивувати. Тільки уявіть собі, вісімдесят відсотків успіху будь-якого відео закладається ще до того, як натискається кнопка запису. Звучить трохи дивно, правда ж? Але повірте, саме в цьому і криється головний секрет.
То де ж вони, ці вісімдесят відсотків? У чому секрет? Може, в дорогій камері чи в професійному світлі? Насправді ні. Весь секрет у чіткому, простому плані. Це, по суті, фундамент, на якому буде триматися вся ваша конструкція.
І цей план насправді дуже простий. Це всього лише триетапний процес. Замість того, щоб бачити перед собою одну величезну страшну задачу, ми просто ділимо її на три легких кроки: підготовка, власне зйомка і потім обробка. Такий підхід робить усе набагато простішим і, що головне, менш стресовим.
А щоб було ще зрозуміліше, давайте повернемося до нашої кулінарної аналогії. Дивіться, підготовка – це ніби скласти меню на вечір і сходити в магазин за продуктами. Зйомка – це сам процес готування. А обробка – це коли ми красиво викладаємо страву на тарілку і подаємо до столу. Погодьтеся, так все стає набагато ясніше.
Отже, повертаємося до наших вісімдесяти відсотків. Перший і найважливіший етап – це підготовка, або, як кажуть професіонали, препродакшн. Це та частина, де закладається вся основа майбутнього відео. Саме тут, по суті, і вирішується, чи буде наша страва смачною.
Ось наші головні інгредієнти. По-перше, потрібна чітка ідея, про що взагалі будемо розповідати. По-друге, хоча б коротенький сценарій, що говорити, що робити. Далі – локація, де будемо знімати. Важливо, щоб там було гарне світло і звук. Не забуваємо про техніку. Камера чи телефон мають бути заряджені, а пам'ять – вільною. Ну і нарешті – реквізит – все, що має з'явитись у кадрі.
І ключовий момент ось у чому. Такий список – це не просто якась формальність. Це насправді надійний помічник. Він рятує від хаосу, економить купу часу і, що, мабуть, найважливіше, береже нерви вже на самій зйомці.
Ну що ж, інгредієнти готові, переходимо до другого етапу. Час починати готувати, тобто знімати. І тут теж є кілька простих правил, які допоможуть зробити відео динамічним та цікавим для глядача. Правило перше і, мабуть, головне – не знімайте все з однієї точки. Це нудно. Змінюйте плани, покажіть щось крупним планом, а потім загальний вигляд сцени. Це додає динаміки і просто не дає глядачеві засумувати.
Друге – це так званий бірол, тобто додаткові кадри. Це, можна сказати, візуальні спеції для нашої страви. Наприклад, якщо мова йде про каву, покажіть зблизька, як вона заварюється або пар, що піднімається над чашкою. Саме такі деталі створюють настрій і роблять картинку живою.
Третє правило – ніколи, от ніколи не обмежуйтеся одним дублем. Завжди краще зняти кілька варіантів одного й того ж кадру. Це потім дасть свободу вибору на етапі монтажу і, можливо, навіть врятує, якщо перший дубль виявиться не дуже вдалим.
І наостанок, четверте правило, про яке часто забувають, це звук. Поганий звук може зіпсувати навіть найкращу картинку. Серйозно. Тому перед записом просто прислухайтесь, чи немає поруч гучної дороги, сусідського ремонту чи якихось інших зайвих шумів. І ось ми на фінішній прямій. Всі кадри відзняті, тепер настав час подавати страву. Це етап обробки або постпродакшену, де всі маленькі шматочки нашого пазла нарешті складаються в єдину цілісну картину.
Саме на цьому етапі і відбувається та сама магія монтажу. Тут ми обираємо найкращі дублі, підбираємо музику, можемо трохи підправити кольори і врешті-решт збираємо все це в єдиний завершений продукт. Як бачимо, нічого надскладного тут немає. Створення відео – це не стільки про якийсь вроджений талант, скільки про структуру і системний підхід. І це означає, що кожен може стати творцем, якщо просто слідувати плану.
Тож давайте ще раз, щоб закріпити. Ось наш шлях. Перше – ретельна підготовка. Друге – усвідомлена зйомка. І третє – творча обробка. Всього три простих кроки до власного відео. Тепер, коли весь цей процес більше не здається чимось таким же й незбагненним, залишається лише одне, але дуже важливе питання. Яку історію хочеться розповісти світові в першу чергу? Час брати камеру і починати творити.